Ми сьогодні вийшли на вулиці міста для того, щоб запросити киян приєднатися завтра до нашої акції, прийти на 13 годину на вулицю Грушевського. Ми запрошуємо людей змінювати країну і перетворити її на Україну, в якій ми всі захочемо жити. А ще сказати, що це остання зима цієї ради. Запрошуємо всіх завтра приєднатися до нас.
Завтра зустріч. Смена влади, дострокові парламентські вибори.
Правильно він хоче.
Хороший политик, я его уважаю.
Да.
Пусть молодежь организовывает, молодец.
Те, которые у власти, все, их время закончилось. Надо брать молодых, талантливых и приводить к власти, менять страну. То есть фактически у каждого из нас есть шанс.
Это вам.
Здравствуйте.
Как вы?
Хорошо.
Не холодно? Хорошо. Завтра будет акция у памятника Черновола.
Ну, что платите? Не платите ничего?
Не, не платим.
Блин.
<laughs>
Приходите к нам завтра, будем рады. Приходите. Спасибо.
Люди зустрічають нас з щирістю, з цікавістю. Завтра ми чекаємо багату кількість людей. Приєднуйтесь.